Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, і я дуже-дуже-дуже радий сьогоднішній моїй гості. Я сподіваюся, також ви очікували її появу в нашій студії, адже це директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко. Пані Оксана, радий вас бачити.
І я вас рада бачити.
А ми раді завжди вас бачити, не тільки тому, що скоро 1 вересня, не тільки тому, що знову-таки вже закрутилося після Дня Незалежності, ну як традиційно. Я знаю, що ви працюєте 24/7, я знаю, що ваша команда працює 24/7, і практично у вас якби відпочинку нема навіть тоді, коли він номінально у вас записаний.
Є таке.
Ну, чудово це розуміють ті, хто працює в освітній царині. А, звісно, можна назвати сьогоднішню нашу зустріч і традиційною. З іншого боку, кожного разу є якісь нотки, які її роблять нетрадиційною, тобто щось таке новесеньке обов'язково і є. У нас, як завжди, дуже-дуже мало часу, навіть не пів академічної години, а навіть іще менше, тому я вже одразу почну. І перше моє запитання, такий блок загальних запитань, чи будуть зміни, і якщо вони будуть, то які у навчальному процесі вінницьких шкіл у новому навчальному році?
Ну, давайте так. Якщо я спочатку скажу, які зміни є, які анонсувало міністерство, і які реально ми можемо запровадити в наших закладах загальної середньої освіти, ну і не тільки в дошкілля.
Угу.
По-перше, це комплексна політика школи офлайн.
Так.
Ми можемо пишатися тим, вінницька влада приклала абсолютно всіх зусиль, і з 1 січня 2024 року жодна школа в місті не навчається онлайн. Всі школи навчаються наразі на кінець навчального року 55% дітей навчалося офлайн, тобто в звичному для всіх режимі, кожен день ходили в школу, без уроків онлайн.
Угу.
І 45% – це змішана. Я розумію, і всі мають розуміти, що війна, і ми залежимо в цьому питанні, вирішенні цього питання від укриттів, які наявні в школах, в садочках і кількості місць. Якщо не вистачає місць, зрозуміло, діти будуть навчатися змішано. Але це є війна і безпековий фактор зараз самий-самий важливий. Тим більше закінчується будівництво 6 протирадіаційних ПРУ, 3 будуть введені вже, 3 вже учні можуть використовувати в освітньому процесі, в процесі сигналу тривоги, всього іншого. Уже з 2 вересня всі 3 інші будуть завершені роботи протягом вересня. І зрозуміло, що ці школи виведуть на офлайн навчання багато учнів. Підготовка до пілотування реформи профільної освіти. Ми з вами говорили про пілотування і говорили про те, що прийнято рішення Вінницькою міською радою визначені заклади, які будуть ліцеями, які будуть готувати, надавати профільну академічну освіту.
Угу, угу.
Нова програма захисту України. Тут більш цікаво. Цього року міністерство анонсувало вивчення по-новому предмету захисту України. Це дуже важливий предмет, тим більше ми не забуваємо, що вже 2,5 роки війна, і вже цей анонс хотілося би почути раніше. Але ми працювали над цим, починаючи з 1 січня, відвідали львівські центри, і в нас буде створено 4 центри військово-патріотичного виховання, на основі яких, на базі яких діти будуть вивчати оновлений предмет. Якщо так простіше пояснити, хто от мого віку, <laughs> трошечки молодший, пам'ятає, що в нас були такі НВК, центри, де отримували професію. Отакий буде центр захисту України на базі 4 шкіл, де діти будуть приходити один раз на місяць і вивчати захист України. Там будуть працювати інструкторами ветерани російсько-української війни. В нас є вже охочі 2014-2024 року. Вчителі захисту України будуть працювати асистентами інструкторів. Ми маємо отримати субвенцію на закупівлю обладнання в ці центри. І що ще цікаво, що не буде поділу груп за гендерним принципом. Тобто і дівчата, як на англійську, на інформатику, будуть однакові групи, да, клас поділений на дві частини, і будуть вивчати однакові теми: дрони, інформаційну безпеку, кібербезпеку, боротьба з ІПСО, медична підготовка, оновлена, тактична підготовка, строєва, стрільба. Ми якраз робимо зараз ремонти, закінчуємо в тих центрах, які плануємо, і чекаємо з цієї субвенції для того, щоб запустити ці центри.
Раніше це називалося військова підготовка. Яка буде різниця між тим, що було раніше? От ви вже сказали, що ті, хто навчався в радянській школі, ті пам'ятають військову підготовку. І ВПО, да.
ВПО.
І в середньонавчальних закладах також була військова підготовка.
Так.
Потім вже в вищій школі там є військова кафедра, нема військової кафедри.
Так. Немає військової кафедри.
Там вже ділилися.
Так.
А початкова і середня школа вона мали. Чим буде відрізнятися?
Тим, що абсолютно нова програма, абсолютно нові підходи, абсолютно нові форми і методи вивчення і знання ті, які справді потрібні дітям. І, да, на практичні і фахівці, люди, які мають бойовий досвід, і такі ж саме бойові медики.
Практичні. Акцент на практичність. Угу. Угу, прошу.
Концепція історичної освіти, вона Проходила обговорення, але долучилися, я так розумію, набагато більше, ніж планували. Долучилося людей громадських організацій. Вона цього року не буде в Україні введена в школах. Мені подобається як історику те, що історію будуть вивчати з першого класу, але дуже не подобається, я дуже проти, що історію України будуть вчити інтегровано всесвітню історію. Ми знаємо досвід всіх країн, де історію своєї країни вивчають окремо, тому що кожна людина з першого класу має знати, що вона проживає в Україні, чим славна Україна, історичні постаті і наше минуле, щоб не відбулося того, що відбулося 24 лютого 2022 року.
Угу.
Офіцери безпеки. Є такий пілотний проект Національної поліції. До нас в школи прийдуть СОБ. Називаються спеціалісти з освітньої безпеки. Це навчені працівники поліції, які пройшли курси спеціально з цієї програми. Ми сьогодні от були на конференції, чули, що це американська, канадська програма, і вони будуть мати робоче місце в школі, вони будуть постійно знаходитися в школах, їх функціями буде. Перше, це, зрозуміло, це робота з дітьми, це превентивна, да? Превентивна робота на рахунок того, профілактика і попередження злочинів і правопорушень, зв'язок з екстреними службами, боротьба з булінгом і теж превентивна робота з булінгу, допомога адміністрації, ну і допомога в нас же з 1 вересня знову кожній школі будуть працівники муніципальної варти, які будуть здійснювати пропускний режим, тому що зараз це дуже важливо в роки війни, коли діти мають знаходитися в безпеці.
Правопорушень.
І що
Тобто тепер це будуть і муніципальна варта, і СОБи.
СОБи, да. Тільки СОБи будуть ще мати таку освітню ще, крім от муніципальна варта,
Вони будуть в однострої? Тобто їх можна буде візуально одразу побачити?
да, і навіть з засобами захисту.
Угу.
І навіть засобами захисту. У них буде своє місце, у них буде свій кабінет чи робоче місце, як школа змогла виділити, де 11 шкіл у нас уже в Вінниці включені в цю програму, бо це ще пілот-проект, і до Нового року ще плюс 9 має бути ще шкіл долучено.
Ну це вже виходить більше половини.
Так, ні, не 44 заклади комунальної власності, майже половина.
Угу.
Апробація підручників за участі вчителів. Тут дуже просто, тут вчителі можуть долучатися до апробації підручників, якої не було раніше. Ну, вчителів не долучали. Я вам чесно скажу, ну, я ще коли директором школи була, я читала свій предмет, Я би багато речей звідти без того підручника забрала і не перевантажувала дітей фактажем чи якимись датами, цифрами, які дітям не потрібні. Вони мають розуміти сам концепт, сам зміст, от, наприклад, історії України. Це важливо. І знати, що я громадянин, і пишатися своєю історією. І оновлена типова програма для 5-9 класів, вона дійсно буде застосовуватися в наших школах, тому що є державний стандарт, є оновлена програма, і ще й не треба забувати, що цього року за концепцією нової української школи будуть навчатися уже сьомі класи, а восьмі її пілотувати.
Угу. Є про що поговорити, і дякую вам за таку...
Анонс.
Ну, по-перше, це анонс, але він дуже-дуже структурований. От структурацію ви так внесли. Єдиний от емоційний, в мене ще такий емоційний фон питання стосовно муніципальної варти і СОБів з точки зору батьків.
Так.
Коли батьків попередять, як вони мають себе вести вже в приміщенні школи.
Так. Так.
І чи взагалі, бо там же ж будуть, там своя буде, я це зараз скажу в лапках, своя пропускна система. Батьки мусять вже відігравати певну роль, батькам можна буде щось, а чогось вже не можна буде. От коли з батьками ви збираєтеся говорити?
Батьків немає потреби говорити з батьками, тому що муніципальна варта в нас не перший рік.
З муніципальною тут якби питань нема.
Да. СОБи не будуть займатися пропускною системою.
Угу.
СОБи будуть на своєму робочому місці і втручатися в процес, коли потрібно буде додаткова, скажімо, допомога. Але наразі от всі СОБи – це поліцейські жіночої статі, які до нас йдуть.
Угу.
Зрозуміло чому, да?
Угу. Угу.
Але це досить серйозна допомога нашим закладам, тому що заступник з виховної роботи, от, зокрема, який має посадових обов'язків, те саме, що я перерахувала, мають СОБи, да, він не завжди може приділити цьому велику увагу, належну увагу із-за того, що в нього дуже багато посадових обов'язків. А це буде дуже велика допомога, і тим більше, що, скажімо так, що це все-таки людина у формі, яка трошечки наших деяких громадян, коли вони це бачать, трошки дисциплінує.
Вірю.
І ще те, що буде в вінницьких школах і немає ніде, ми підписали меморандум з освітньою організацією, громадською організацією «Едкемп». І минулого року ми вже почали навчального, а цього року ще додається 35 шкіл. Ми впроваджуємо програму СІЄН – соціально-економічного навчання, коли дітей навчають стресостійкості, стабільності, допомоги собі і допомоги тим, хто поруч. Ну і багато чому тому, що нас, на жаль, не навчали.
І враховуючи ще те, що ми всі психологічно травмовані, і наші діти також маємо ПТСР, посттравматичний синдром. Це дуже-дуже потрібно.
Ще один момент, який підказує сам час, це енергозабезпечення шкіл.
Так.
Якщо укриття, про укриття ви сказали, що з енергозабезпеченням, що буде, не дай Бог, будуть вимикати, якщо буде якась певна зміна, потрапляє, не потрапляє, як тут з навчанням в школі?
Значить, зараз у нас в школах 75 генераторів на 44 школи. Тут генератори різної потужності від 3 до 50.
Угу.
Самі великі потужні генератори від 24 до 50 підключені до їдалень 30 шкіл, там, де є пункти незламності. Чому таке прийняте рішення? Тому що в умовах блекауту, коли люди не зможуть, наприклад, приготувати собі їжу, особливо це стосується тих мікрорайонів, де в нас електро, да, плити, то вони можуть, буде оголошений блекаут і надзвичайна ситуація, школа може надавати харчування за графіком, розроблені меню, є резерв продуктів, може видавати, надавати харчування тим мешканцям, які живуть коло школи.
Угу. Угу. Угу.
Спеціально 30 шкіл в різних районах міста для того, щоб людям було зручно до них діставатися. Там можна буде зарядити телефон, там можна випити чаю, там можна поїсти теплого і навіть зігрітися. Тому такі потужні генератори підключені до харчоблоків і до першого поверху для аварійного освітлення і зарядки гаджетів. Ще зараз плануємо придбати ще 18 потужних генераторів для шкіл, які дадуть змогу все-таки, скажімо, підтримувати, да, електрозабезпечення школи в умовах відключення. На їх потреби з бюджету потрібно 13 мільйонів. А взагалі нам ще треба 58 загалом генераторів. Сюди входять школи, садочки і професійно-технічні заклади освіти, і на це з бюджету потрібно буде виділити 47 мільйонів. Зараз ведуться тендерні процедури.
Угу. Тобто питання в розробці, і воно працює.
Да, воно працює.
Окей, практично по загальним питанням, які я хотів сьогодні почути і поставити вам, ви відповіли більше, ніж треба. А тепер з іншого боку, про педагогів.
Так.
Чи вистачає на сьогоднішній день педагогів вінницьким школам?
Ви знаєте, ми, напевне, скажімо так, найбільш забезпечені педагогами галузь освіти нашого міста, ніж порівняні з іншим.
Забезпечена. Угу.
На 23 серпня кадрове забезпечення в закладах загальної середньої освіти, тобто школах, становить 98,8%.
Ну, майже 100.
Ну, я вам скажу, що у мирні часи було не більше. Наявні тільки 39 вакантних посад.
Угу.
На що є дефіцит? Це на вчителів іноземних мов, математики і фізики.
Чомусь.
Ну, я розумію, чому.
<laughs> Чомусь, чомусь.
<laughs> Я розумію, чому, і ви розумієте, чому.
Угу. Окей. А ви більше спілкуєтеся, набагато більше спілкуєтеся з колективами. Про що зараз педагоги кажуть? Наприклад, перші основні 2-3 тези, проблемні тези для педагогів в начальному році.
Вимушеність організації освітнього процесу у змішаному форматі.
Угу.
Це важко, тому що нам далися взнаки ковідні роки і роки війни. І тому оці освітні втрати і освітні виклики дуже ми важко переживаємо, переживають наші діти. Низька ефективність уроків, які проводяться в укриттях. Це зрозуміло, тому що, як би там не говорили, але ми просто адаптували під укриття підвали.
Угу.
Там немає поділених на класи приміщень і немає тих необхідних умов.
Угу. Угу.
Я вже говорила, подолання освітніх розривів і втрат, які нам зараз дуже дається. Ну і ментальне здоров'я. Психологічне здоров'я погіршується, на жаль, всіх учасників освітнього процесу, вчителів, батьків, дітей.
От тепер для того, щоб вони покращувалося, звісно, як то кажуть, розпочни з себе. Вибачте, ну я розпочну з вас. Це на завершення так дуже-дуже коротко. Пані Оксано, дуже-дуже прошу вас коротко. Але чи правда, що у вашому кабінеті є секретний запас шоколаду для стресостійкості під час нарад?
Неправда, я не залежу від... Моя стресостійкість не залежить від шоколаду.
Шоколадом це не... Я зрозумів, шоколадом не обійдеться.
Ні.
Так. Який ваш найулюбленіший спосіб вчити вчителів, щоб вони не забували про термін подачі звітів?
Я не прихильник звітів у вчителів. Звітами <laughs> займається адміністрація школи. І адміністрація школи навчає вчителів здавати звіти. Я спілкуюся і більше з директорами, і, ну, відповідно, треба вчити своїм прикладом.
Якщо б ви могли запросити кого-небудь з історичних постатей на урок історії, ваша теза, ваш майданчик, хто би це був і чому?
Степан Бандера.
Окей. А якщо б ви могли...
Чому? Тому що це зараз прапор нашої нації.
Угу. Якщо ви могли б вигадати супергероя для школи, які б у нього були суперсили і як би він допомагав учням?
Я би краще вигадала супергероя для закінчення війни. <laughs>
Ну, а для школи?
А для школи, які би суперсили допомогти всім дітям і підтримати їх у цей самий важкий час. Не тільки дітей, вчителів теж, вони ж теж люди.
Угу. Ну і останнє коротке запитання. Якби ви могли вигадати новий шкільний предмет, який би це був предмет і чому саме його мали би вивчати діти?
Якби я вигадала предмет, я би вигадала і обов'язково і ввела в програму це психологічної стійкості, психології. Тому що, на жаль, ми всі є родом із дитинства. І все те, що закладається в наших дітях зараз, потім відгукнеться їм в майбутньому.
Директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Сподіваюся, що ті, хто нас сьогодні слухав і бачив, задоволені. Я особисто отримав величезне задоволення, і в мене стало набагато менше запитань стосовно 1 вересня, стосовно першачків, про які я також окремо хотів поговорити, але вже, вибачте, немає часу.
Дякую.
1 вересня буде, наші діти будуть вчитися.
2 вересня буде.
2 вересня. Ну, 1 вересня умовно як свято, так?
Да.
Значить, 2 вересня ми починаємо з понеділка. Щиро вам дякую, пані Оксано.
Щиро вам дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.